Слава Ісусу Христу! Сьогодні маю такий короткий нарис, коротка проповідь, в основу якої я положу слова, які записані в Матвія двадцять чотири чотири. Матвія двадцять чотири чотири. В останні дні ці слова читаються дуже часто, тому що за тим стоїть наш останній день. Ісус же промовив у відповідь учням: «Стережіться, щоб вас хтось не звів». Сьогоднішня наша проповідь чи інформація в вигляді проповіді буде називатися дев'ять одинадцять, nine eleven для цілого світу. Росія і Україна, як це зв'язано, як це буде зв'язано з новим, новообраним elected, new elected президент Сполучених Штатів Америки. Закінчилися вибори. Вибраний сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Чому я, власне, назвав nine eleven? Я не знаю, наскільки ця інформація може бути для нас правдива, але вона є, то ми можемо розсуждати. Пам'ятаємо, сорок п'ятий президент і сорок сьомий. сорок п'ятий дев'ять, сорок сьомий одинадцять. Чи це випадок? Я не знаю. Але коли ми уважно дивимося за всім, вивчаємо з вами Біблію, ні одна йота, ні один знак в Біблії не лишається без певної уваги. І зараз для цілого світу є показано, що означає дев'ять одинадцять. Що буквально два місяці тому назад всі були впевнені в тому, що президентом Сполучених Штатів з великим відривом стане жінка. Імен спеціально не називаю, стане жінка. Особливо в Україні всі були зверху донизу до останнього дня переконані, дуже маленька кількість, можливо, ні. Були переконані, так само і в Європі, були переконані, що виграє, власне, жінка. І зараз стається щось дуже цікаве. сорок п'ятий і сорок сьомий. Переклад цього імені означає труба, Трамп. І зараз ми можемо собі уявити, можете не уявляти, можете думати, що то конспірологія. Вся Біблія в загальному є конспірологія. Від першої сторінки до останньої сторінки, що це є суцільна конспірологія, яка зв'язана з Богом, зв'язана з вічністю, з вічним Єрусалимом, і християни весь час до чогось готуються. Готовилися в допотопний період, бо хтось мав побудувати ковчег, і була велика конспірологія, там Ной щось стукає і з кимось має зв'язок. Пізніше настав час патріархів, Пізніше Йосипа, пізніше Мойсея час настав, коли виходили з, з Єгипту, сама сильна конспірологія того часу. Пізніше Ісус Христос, конспірологія, церква має бути забрана, і всі ми готуємося, і щось там записуємо собі, когось слухаємо. Це не конспірологія, це є правда. І тому ми повинні, хто має розум, хай думає, чи це випадок, Трамп, труба, дев'ять одинадцять, сигнал для цілого світу, і ще з більшим підтвердженням того, що цей чоловік, по спостереженням того, яку інформацію для нас давали, аж ніяк не міг виграти, а він виграє, а та, яка сто процентів мусила виграти, програла і то з таким відривом, що тяжко навіть собі повірити. Якщо я не, не помиляюся, десь було двісті двадцять сім на триста сімнадцять. Можливо, числа я вам дав не точні, але в того більше як триста, а в жінки трошки більше як двісті. Для чого це все робиться? Церква, ми думаємо, де ми з вами живемо. Пам'ятаємо, що основний принцип диявола – добрий поліцай, поганий поліцай. І зараз на базі того всього поганого, що робилося на протязі чотирьох років, а робилося дуже багато поганого, і найперше до України, і як були обмануті, мені просто дивно, як Україна піддалася на такий обман. Коли ті, що є в Канаді, чітко в Канаді, в Америці, хто проживає тут на цьому материку, хто спостерігає хоч трошки, як воно все проходило в останні дні, особливо за останні два місяці, як висунулася жінка кандидатом в президенти, було дуже чітко видно, дуже чітко видно, як понижується жінка і як піднімається президент. І засоби масової інформації в лиці дуже передових, передових газет, передових блогерів, власне, показували, і ніхто нікому нічого не забороняв щось казати погане про жінку чи казати дуже добре про президента. Пам'ятаємо, в двадцятому році всіх блокували, навіть заблокували самого президента, що він не міг вийти в ефір. А тепер уже таке говорили, що просто деколи навіть було тяжко слухати, хто та, хто та жінка і з якого пекла вона вийшла. Хоч, звичайно, я зовсім недавно слухав одного із пасторів, який подякував Господу за вибір сорок сьомого. Знаємо такого одного з наших пасторів, брата Лідяєва, він належить до харизматичного руху, але у нього була ціла сторінка присвячена подяка Богові за президента Трампа, який зараз поведе народ зовсім іншою лінією. Він дякує йому як за людину Божу. Ми взагалі повинні завжди дякувати Богові. Я думаю, десь далеко ви зрозуміли, як я вас просив, якщо не знаєте за когось молитися, За кого, кого вибирати, моліться, що Бог поставив до керівництва цією державою ту людину, яку він хоче. Я вірю, що Бог дав нам те, що ми зараз маємо. Питання Росії і України. Завжди перед нами стоїть це питання. Ми бачимо, наскільки Україна була обманута. Пам'ятаємо, де дівся ленд-ліз, який був міцно обіцяний, і так і ні одної копійки не поступило до України. З другої сторони, зовсім недавно, який було обіцяно шістдесят мільярдів, і, здається, зараз час такий для тої партії, в яку вірила Україна зі всім тим, я не знаю, обмиванням мозгів, як можна було так вірити. Уже, здається, зараз лишається останніх два місяці, вже далі буде діяти новий президент, і для старого президента або для кандидата в президенти треба віддати гроші, бо дальніше вже, напевно, їх аж ніяк не виб'єш, так вони думають. Чи ми так думаємо? І ніхто їх не віддає і навіть не думає віддавати. І в що вірять українці? В даному випадку в брехню, в обман. А те, що є насправді, взагалі дуже тяжко зрозуміти, під якою хмарою зараз проживає не всі, але більша частина в Україні, кому, власне, довіряється. Скільки зразу ставиться питання, що зараз станеться з Україною, як вибори виграв цей новий elected президент, new elected president. Моя думка є така, спостерігаючи за тим, що робиться на арені, як північний цар, в моєму розумінні, готується до походу на Ізраїль, а це станеться, мусить статися, тому що буде закладений гак в його ребра, і Господь його поведе, навіть якщо він буде впиратися, Господь його поведе. Раз став головою цієї країни, значить мусиш іти. І, власне, як будуть розвиватися в дальнішому події, я думаю, що зараз за ці два місяці, наскільки північний цар зуміє завоювати території, стільки він її завоює, і на цьому конфлікт заморозиться. І зараз, з другої сторони, ми будемо бачити того старого президента, чи ту, яка хотіла стати президентом, як вона в ці два місяці буде допомагати для України, в те, що вірили дуже багато людей, які проживали в Україні. Я думаю, що, власне, той конфлікт може бути заморожений на тій лінії, до якої дойде північний цар. Слідуюче, а як далі? Я думаю, моя думка, пам'ятаємо Чорновола колись, дев'яності роки, коли його думка була піднята, як може жити новостворена Україна, нова Україна після дев'яностих років, і він казав тільки питання федерації. Питання, що Україна може бути соборною, він же тоді розумів, що цього може не бути. Він розумів, що східні люди, східняки чи западенці – це є зовсім Я не розвиваю якоїсь ненависті один до одного, але життя є життя, і ми бачимо, навіть приїжджають люди сюди, до Канади, утворюють свої церкви, називають їх слав'янськими церквами, будь-якими, але далеко не українськими. Далеко не українськими. Якими хочеш назвуть, але тільки не українськими. І приїжджають наші люди, і між собою в церкві говорять російською мовою. Про що можна далі говорити? І тому той браток, який також був забитий певними владами, дуже чітко говорив, що Україна, так як вона зараз живе і такою, як вона є, може бути тільки в складі федерації. І якщо ми дійсно розуміємо, що ті проекти, які зараз висовують ті люди, які, власне, почали війну, тут я абсолютно нічого не маю щось проти якогось народу, але ми бачимо, що діється, тому що сам є частиною того народу. Мова йде про євреїв. Одна із частин цієї федерації, я зовсім не здивуюся, як буде, наприклад, називатися Уманська автономна республіка. Або Новий Небесний Єрусалим. Ну так, напевно, не назвуть, бо то дуже визиваюче. А, наприклад, Уманська народна автономія чи республіка можуть називати, яка війде в склад Української Федерації. А з другої сторони, наприклад, знову ж таки назвуть не Прикарпатська Україна, а назвуть Бандерівська Україна. Щоб були задоволені ніби ті, були задоволені ті. І що найменше, я думаю, Україну поділять на чотири частини. Не враховуючи тої частини, яка відійде до Росії. Хоч Росія, їй то абсолютно не потрібно, йде мова зараз. Мова йде за те, щоб утворити, власне, Уманську республіку. Наскільки я правий, ми побачимо далі з часом. Пам'ятаємо, що новообраний президент, new elected president, він має дуже сильне співчуття, власне, до ізраїльського народу. Один із його зятів є дуже посвяченою людиною до ізраїльського народу. І він є, власне, сіоніст. Можливо, він не дивиться на цей проект так, як е, дивляться ті, що зараз хочуть на Україні зробити Єврейську республіку. Він дивиться, щоб відновити в сіоністському розумінні Ізраїль, щоб столиця був, е, був Єрусалим, і щоб до Ізраїлю належала та територія, яка мусить їм належати. Сіоністи так думають. Я не думаю, що він ультраправий сіоніст, який хоче, щоб відновити Ізраїль до тих часів, як він був за часів е- Давида або його сина навіть Соломона. Це була величезна територія від моря до моря, від ріки до ріки. Але щонайменше, щоб Ізраїль був Ізраїлем і столицею чіткою Єрусалим.
Питання Зеленського, як ви думаєте? Чому я зараз це кажу? Це не є політика. Ми живемо в останні дні і чітко повинні розуміти, до чого ми з вами готуємося. Я думаю, що зараз президента України, який воює, який зайнятий в цій війні, дуже цікаво, зроблять його героєм. Не втікачем, не якимсь поганим чоловіком, а зроблять його героєм. І в якій частині він буде України керувати, я не знаю. Можливо, буде це ціла федеральна республіка, можливо, це буде Уманська республіка, якщо ми з вами живемо в останні дні, але зроблять його героєм. Так я думаю. Дехто може сказати, може, посмертно героєм зроблять. Ми цього не знаємо. Ми не можемо дивитися наперед часи, часу, але то, що зроблять його героєм, мене сумніву не викликає. Тепер саме основне питання, яке, думаю, ви чекаєте. Біженці, які зараз внаслідок війни виїхали з України і зараз пішли до Сполучених Штатів Америки. Всі ми знаємо, що сорок сьомий об'явив для всіх, і одна з його програм було, щоб виселити всіх біженців за ці останні роки, які прибули до Сполучених Штатів Америки і зараз роблять надзвичайно велику біду. Біда робиться надзвичайно велика. Але я моє думання, що українці, які приїхали до Сполучених Штатів, вони підуть іншою лінією. Вони не перетинали нелегально кордони. Вони мають за собою добру репутацію, що вони прийшли від України і втікають від війни і хочуть спасти своє життя. Всі українці і в Канаді, і в Америці себе зарекомендували. Більша частина є, звичайно, недобрі люди, але більша частина зарекомендували себе як дуже добрі працівники, і зараз вони мають справу з президентом Трампом. Я думаю, що всіх їх залишать, і залишать дуже скоро, як тих, кому буде дано громадянство Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаємо, якщо ми з вами живемо в зоні проекту Нового Єрусалиму, власне, ця війна і ведеться для того, щоб всіх українців вигнати з України як можна побільше. Кого вибити? Вибивають золотий фонд мужчин. Жінки максимум виїхало, якщо вірити останнім даним, то із сорока двох мільйонів або з п'ятдесяти двох, які ще були в Совєтському Союзі, в Україні зараз лишилося, може, трошки більше, як двадцять мільйонів. Наскільки це правдива інформація, я не знаю. Ворог іде до своєї цілі. І зараз, якщо дійсно цей проект розвивається на, на рівні всесвітнього проекту, То то є ще один великий плюс, що тих українців, які, які зараз під обставинами виїхали до Сполучених Штатів, їх аж ніяк не повернуть до України. Вони там є не потрібні. Тому що як буде будуватися цей проект, хочуть зробити цей проект стара нова Хазарія, і щоб, власне, ті люди, які можуть бути рабами, щоб були там рабами. Українці рабами не будуть. Вони не мож, не бачать деколи свого майбутнього, але рабами ніколи не будуть. І тому ті люди, я думаю, по двох причинах не будуть повернені до України. Вони лишаться в Сполучених Штатах Америки. І сорок сьомий їх утвердить. Пам'ятаємо, що ми зараз живемо, якщо цей сорок сьомий дійсно є nine eleven, попередження для цілого світу, попередження для Сполучених Штатів Америки, попередження для України, попередження для всіх. Для всіх. Що всі чітко розуміють, що це людина, яка, якої Господь розположив серце до ізраїльського народу, як колись Кіра. Кір теж будував храм. Язичник. Чому? Тому що було розположене серце, далеко стояло політичне розуміння, що в Єрусалим храм треба відбудувати, тому що він стане форпостом, щоб захищати Персію від єгиптян, які мусять пройти по цій території. І ця крепость, чи цей замок, чи цей храм якраз би захищав би від єгипетської навали. Але Господь дає це розуміння. На сьогоднішній день, чому, власне, Трамп хоче відбудувати третій храм, це стає форпостом для самої Америки і в даному випадку для президента, що він буде контролювати цілий Близький Схід. Що таке Близький Схід? Це всі фінанси через нафту. Побудова третього храму. Я думаю, що через свого зятя, по прізвище його не називаю, не потрібно, ви знаєте, за кого йде мова, що він, власне, буде робити цю роботу. І він по відношенню до ізраїльтян, які проживають в Ізраїлі, він стоїть на рівні Кіра, який відбудував, який дав можливість для ізраїльтян іти відбудувати другий храм. Тепер дуже цікаво, дивіться, яка позиція склалася, такого ще не було ніколи. Десь приблизно щось було, але так, щоб склалася політична позиція для новообраного президента, так ще ніколи не було. Конгрес, відношення республіканців до демократів п'ятдесят два на сорок вісім, тобто більшість голосів за республіканцями, в Сенаті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, можливо, там ще щось трошки посунеться, але там і там більшість. Верховний суд конкретно є під новообраним президентом. Це говорить про те, що в більшості своїй поміхи ніякої не буде. Що ця людина, яка зараз займає овальний дім, буде робити те, що йому захочеться. А що йому захочеться? Те, що Господь покладе на серце. То є висока людина. Я думаю, що ми живемо з вами в останні дні, ми бачимо, який конкретний вплив буде зроблений на північного царя, і буде зроблена повна підготовка для того, щоб цьому північному цареві об'єднатися з тою коаліцією іти проти Ізраїлю. Це буде зроблено. І в свою чергу, я думаю, що, власне, ця людина буде відбудовувати третій храм. Дуже цікаво, я мушу це сказати, що означає необережна політика України і означає необережна політика тих всіх блогерів, які сьогодні так трубили проти Трампа і трубили за жінку, яка могла бути президентом. Я таки назву такі імена, як Березовець, Швець, Гордон. Я думаю, цього є достатньо, що можна називати багато-багато других імен, і не помилися, і Цимбалюк, які зовсім недавно кричали, казали, що, що цей що новообраний президент, він є ніхто, Швець навіть умудрився, такий, його так дуже люблять дивитися в Україні, що Трамп на другий день тюрма, а Камала є королева не тільки Сполучених Штатів Америки, а цілого світу, ми переможемо. Я вже не хочу казати, що казали інші, такі як Гордон, казав, що від Трампа лишиться одна пилюка. То його слова конкретно від тої людини лишиться одна пилюка, а наша жінка, наша королева допоможе Україні, і ми будемо керувати в цілому світі. А тепер що? І, власне, ці великі люди в області пропаганди, це інакше не називається, блогери, які мають під собою мільйони, мільйони підписчиків, мільйони, мільйони переглядів, настільки впливали на Україну, що Україна не бачила реальності, не бачила, що за тим всім стоїть. Пам'ятаємо такого великого підрахувальника, який, прізвище якому Лікман, Ликман, правильно сказати, Ликман, який на історичних форм, на математичних формулах десять президентів, які вибиралися, не зробив навіть малейшої помилки, навіть вираховував точності, скільки більш-менш буде голосів. І тоді, коли вибирався, пам'ятаємо, чотири роки е, сорок п'ятий і сорок шостий, всі думали, що сорок п'ятий виграє, і абсолютно немає ніякого шансу. Він підрахував ще, нічого не знаючи, по формулах вийшов, що виграв сорок шостий. Тепер, що він підрахував? Що виграє знову сорок шостий, а потім кажуть, що сорок шостий не балотується, і тут він зробив ніби крок назад. І сказав, ну тоді виграє жінка, яка є кандидат в президенти. Чому так сталося? Ми ніколи би не знаємо. Тепер багато політиків кажуть, якщо би сорок шостий далі себе балотував в такому стані, навіть як він є, можливо, він би виграв, тому що люди мають співчуття.
Але дав крок, і той Ліх, і той Лікман, який робив формули, фактично він сказав, що виграє, що виграє Байден, і зараз переніс автоматично цю формулу на жінку. А вона з великим, з великим тріском програла ці вибори, з величезним відривом. І знову ж таки кажу, ніколи не вірте тим, хто щось говорить. Вірте тільки Біблії. Так, як в Біблії написано, якщо ми беремо матеріал біблійний, по крайній мірі ми не будемо постижені, чогось ми не зрозуміли. Я забув прізвище одного з пророків, який є Сполучених Штатів Америки. Можливо, ви потім мені дасте, покажете, хто це є. Забув просто його прізвище, який мав дуже велику церкву в Америці, він вже помер, він завжди своє пророцтво давав, коли грав на піаніно. І він, власне, тоді сказав, його пророцтва всі збувалися. Сотні пророцтв політичних, всякого виду, особливо на рахунок Ізраїлю, все збувалося. І тут він сказав, що президент сорок п'ятий буде два терміни, і він виграє два терміни. І він раз, перший термін проходить, він програє. Все, пророк не правий, правда? І багато тоді пророків получилися не там, де треба, таких навіть, здається, перевірених пророків, які казали, що сорок п'ятий буде два рази президентом. А він раз і один. І ніхто собі не міг подумати, що він буде у відставці, чотири роки побуде як громадянин Сполучених Штатів, а пізніше знову висуне свою кандидатуру і стане вдруге президентом Сполучених Штатів Америки. Слухаємо, що каже Бог, і навчимося розуміти, де говорить Бог. Зараз ми стоїмо дуже близько в останні дні до підхоплення церкви. Події останніх днів показують для нас, що робиться в світі. І лише людина, яка не розсуждає над вічністю, яка не знає, що означає церква, може дуже сліпо до цього питання відноситись. Не дайте себе обманути. Подякуємо Господу, що вибраний сорок сьомий. Моя жінка вдома мене запитується, ну а як тепер? Ти ж знаєш, що він буде будувати храм. Так, і для мене то ще більша радість. То ще більша радість, тому що за цей час буде велике затишшя для людей, які проживають в Америці. Я так думаю, побачимо, якщо не станеться того, про що я вам говорив перед тим. Якщо жінка не займе зараз позицію сорок шостого і стане неофіційно президентом на цей короткий проміжок часу на два місяці, тоді зовсім інший сценарій буде. А так, цей чоловік, який став, в мене є велика впевненість в тому, знову ж таки, моя впевненість, що цей чоловік буде відбудовувати третій храм. А раз він буде відбудовувати третій храм, то я того всього бачити не буду. Господь забере, забере свою церкву, до якої я і ти належиш. Ми любимо Ісуса Христа. Ми любимо Біблію, любимо Слово Боже, любимо троєдинність нашого Бога, особливо в третій особі Духа Святого, який живе в нас і каже, час дуже близький. Покайся, прийми Господа. Якщо завтра буде ця труба, якщо завтра буде голос Архангела, буде Божий поклик, ми не лишимося тут на землі, воно нам є не потрібно. Для нас лише є сильне підбадьорення. Як ви побачите, що це все стається, я під дверима і стукаю. Пам'ятаємо, ізраїльський народ стоїть дуже близько до своєї останньої сідьмини. Все в світі працює на те, що був побудований третій храм і був виявлений світовий лідер, який фінально дасть спокій для цілого світу. Не спимо. Не спимо, пробудись від сну. Підготуйся себе, підготуй себе як воїн Ісуса Христа і будь кожного дня готовий до зустрічі з Богом. І наша готовність мусить виявлятися в тому, що ми не вділи білу одежу, не пішли на гору Сіон, як про мене дехто каже, з наших баптистських блогерів, українських, баптистських, ніби займає велику посудину, і каже, що треба продавати майно, треба щось робити. Ні. Проповідь Євангелія. Якщо хочеш продати майно, звичайно, як було сказано до юнака, йди і продай, і побачиш, де твоє серце. Зараз наша задача як християн перед підхопленням церкви, як можна більше людям сказати про підхоплення, про церкву, про спасіння. А далі робить Господь. Це наша задача до останнього дня. Знаєте, колись мали вдома таку певну бесіду, навіть до своєї жінки казав. Дочка була, діти були, і внуки мається на увазі. І я як не тільки як пастор, як дідусь, як батько, кажу, знаєте, будемо підхоплюватися в небеса, ще будемо летіти, будемо казати, покайся, покайся, бо ми вже в небі. Ми вже летимо, а ти ще покайся, бач, я лечу. Покайся, покайся. Так ми повинні зустрічати нашого Господа. Ідіть і навчіть всі народи, роблячи їх учнями Ісуса Христа. В цьому наша сила, сила Ісуса Христа, сила християн. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за те, що зараз робиться навколо нас. Ми дякуємо Тобі за новообраного президента і віримо, що Ти допустив цей варіант, так як ми молилися. Ми віримо, що, можливо, це і буде останній президент Сполучених Штатів, тому що далі вже президентів не треба буде, буде світ зовсім іншому керівництві. Зовсім іншому керівництві.
А для нас, для християн, дай ще раз зрозуміти, що ми живемо в дуже близькі дні до відбудови храму, до останньої сідьмини Даниїла, а саме основне – до підхоплення церкви. Ми молимо Тебе за Ізраїль, ми молимо Тебе за новообраного президента, ми молимо Тебе за нашу рідну Україну, молимо Тебе за те, що зараз робиться в Росії, український, російський народ білоруський, щоб вони примирилися, щоб вони були спасенними, і щоб ми можна як більше людей в мирі побачили в ці останні дні. Мир, мир і ще раз мир від Бога. Не від світу цього, а від Бога. Благослови цю країну, в якій ми зараз проживаємо. Все ми даємо в Твої святі руки. Веди нас. Ми чекаємо на Тебе. А Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.